Євангелія від Йоана, розділ двадцятий. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла до гробниці ранесенько, як ще не розвиднілось. Аж бачить, камінь відкочено від гробниці. Отож біжить вона, прибігає до Симона Петра і до іншого учня, якого Ісус любив, та й каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де покладено його». Пішов Петро за тим іншим учнем і приходять до гробниці. Бігли вони обидва разом, та той інший учень біг швидше за Петра, тим і прибув до гробниці першим. Нахилившися, бачить, лежить полотнище. Однак не ввійшов. Приходить тоді слідом за ним Симон Петро і, ввійшовши до гробниці, бачить, що полотнище лежить, а й хустка, яка в нього на голові була. Лежала ж вона не з полотнищем, а згорнена збоку, на іншому місці. Тоді ввійшов і той інший учень, який першим був прийшов до гробниці, і побачив, і увірував. Вони бо ще не знали Писання, за яким мав він з мертвих воскреснути. Тож повернулися учні знов до себе. Марія ж стояла на дворі перед гробницею і плакала. А плачучи, нахилилась вона до гробу і бачить двох ангелів. У білім вони сидять, один у головах, другий у ногах, де лежало було тіло Ісусове. І кажуть вони їй: «Жінко, чого плачеш?» «Узяли мого Господа, – відказує їм вона, – і не відаю, де покладено його». Сказавши це, обернулась і бачить, Ісус там стоїть. Та не знала вона, що то Ісус. І каже їй Ісус: «Жінко, чого ж ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, гадавши, що це садівник, говорить йому: «Пане, коли ти забрав його, то повідай мені, куди ти його поклав, а я заберу його». Мовить до неї Ісус: «Маріє!» А та обернулась та до нього по-єврейському: «Равуні», що у перекладі означає «учителю».
А Ісус їй каже: «Не стримуй мене, не зійшов бо я ще до Отця мого, але йди до моїх братів і повідай їм: іду я до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». І пішла Марія, щоб звістити учням: бачила я Господа, та й що Він це їй повідав. А як звечоріло, того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, бо страхались юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки і бік. І врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Промовивши це, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з дванадцятьох, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По вісьмох днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І входить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Ти побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували».
Ще й інші численні чудеса, що їх не записано у цій книзі, вчинив Ісус на очах своїх учнів. А ці записано, щоб увірували ви, що Ісус – Христос, Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.